Сьогодні ми з вами приготуємо доволі простий рецепт до чаю. Це у нас буде кекс мраморний. Для цього нам знадобиться борошно, яйця, цукор, какао, сметана, олія, молоко, розпушувач та сода харчова. І так ми починаємо. Беремо спочатку яйця, розбиваємо їх. Яйця беремо, як завжди, кімнатної температури. І додаємо сюди цукор. Додаємо поступово і блендером все це змішуємо. Взбиваємо до ось такої консистенції. Бачите, три-чотири хвилиночки ми взбивали. І зараз додаємо сюди сметану, олію. Так, сметани у нас вісімдесят грамів. Видавлюємо її сюди. І додаємо масло рослинне. Все це перемішуємо. Перемішуємо тихенько, без особого ентузіазму, потихесеньку. А тепер беремо борошно, чотириста грамів у нас його. Додаємо одну четверту ложечку соди харчової, дві чайних ложечки розпушувача, щепоточку солі, кладемо прямо в борошно. І поступово відправляємо наше борошно до тіста. Висипали трошки, десь до половини нашого борошна. Вимішали тихесенько. Коли тісто вимішане вже, тоді додаємо молоко, сто двадцять грамів молока. Молочко і беремо в руки міксер чи блендер, в кого що є, і починаємо його тихесенько виливати і взбивати. Вбиваємо і знову додаємо потихесеньку борошно. І так витрушуємо його до кінця. І ось коли наше тісто має отаку консистенцію, ми його розділяємо на дві частинки.
Приблизно, не треба його прям виважувати чи ще щось йому робити. Взяли і відділили, скільки, на ваш погляд, це буде половина. Ну, приблизно десь так. Може, трошки менше, трошки більше. Але, як я сказала, це не дуже важно для нас. І додаємо столову ложку какао. Додали і починаємо гарно-гарно вимішувати, щоб какао рівномірно розподілилося по нашому тістові. Вимішуємо, вимішуємо, робимо таке тістечко темнесеньке. І ось у нас тісто має отакий ось вигляд, подивіться, темненьке і світленьке. Цей колір додасть мармуровості нашому печиву. Ви знаєте, мої діти, коли були маленькими, вони так любили цей кекс, називали його і зеброю, і як тільки вони його не називали, але був улюбленим. І оце я зараз вимішую, зараз вірніше вимішую, і нахлинули на мене аж спогади такі теплі, добрі. Я думаю, що вашим діткам теж він сподобається, цей кекс. Тепер беремо формочку, промащуємо її олійкою, присипаємо її трішки борошном. Небагато, але щоб воно у нас потім не прилипло. Отак її об. Головне, щоб на низ попало добре. Часом наша духовочка включена на сто вісімдесят градусів. Верх і низ включений. А ми робимо своє діло. Змастили, притрусили і тепер починаємо викладати наше тісто. Кладемо темненького. На допомогу, мабуть, візьмемо ложечку, бо погано відділяється. Кладемо і ложечкою допомагаємо собі, бо по-іншому не виходить. Густеньке тісто, і тому воно не обривається. Отак поклали темненького, тепер кладемо світленького. І стараємося його чередувати. Світленького поклали, переходимо на темненьке. Зачерпуємо і кладемо. І так заповнюємо всю нашу форму. І ось погляньте, отак ми виклали орієнтовно як на чотири частини. І, а тепер робимо мармуровість, так би мовити. Проводимо шпажкою чи чим-небудь, щоб трошечки змішати. Придаємо мармуровості, отак ось зробили.
Розтягнули по нашому кексику і відправляємо його до духовочки на сорок п'ять хвилин орієнтовно. Так, печися, наш кексику. Час вийшов, і ми дістаємо свій кексик із духовочки. Ось подивіться, який гарнюній він вийшов. Піднявся дуже гарно, запікся теж непогано. А зараз перевіряємо його шпажкою на готовність. Шпажка наша сухенька, тому ми його залишаємо охолоджуватися деякий час і з нетерпінням будемо його куштувати. Ну що ж, кексик наш не охоловся. У мене така нетерплячка, він пахне, і городні справи мене кличуть, але більше мене кличе кексик, його скуштувати. Я не великий поціновувач солодкої випічки. Кексик я знаю точно, що він дуже солоденький, але бувають такі дні, що хочеться солоденького. У мене саме сьогодні такий день. І тому я його по-швидкому, гаряченький, але я його викладаю, щоб скуштувати. Так. Ось подивіться, який гарнюній. Витягнувся гарно, то буває ті кекси довбеш, щось там йому робиш. Гарно його промастити ту посудинку, і тоді в нас все вийде гаразд. Зараз ми його притрусимо пудрою, цукровою, зробимо його красивим. Дуже мені подобається, коли свіжа випічка та ще притрушена пудрочкою. А пудрочка з ванількою, зразу ванілін пахне на всю хату, на гаряче попав і пахне, пахне. Ну що ж, ріжемо наш кекс. Подивіться, який він в розрізі у нас вийшов. Попали ми на чорненьке, гляньте. Ну, красивий, красивий, що говорити. Як казали діти, не то зеброчка, не то мармуровий. І полосатиком його звали, як тільки не звали. І зараз ми з вами скуштува... скуштуємо цього полосатика. Смакота.
Ніжний, пухкий, в міру сиренький, саме такий, як повинен бути кекс. Добрятіна. Зараз я зроблю розріз більшенький. Поглянемо, може там біленького. А, ні. А різати так різати. Дуже хочу попасти на біленьке. І, кажись, попала. Ось гляньте. Отакий він. А якщо ви попрацюєте, порозколочуєте паличкою дужче, то у вас вийдуть полоски такі частішенькі. Може, вам більш такий сподобається. Ну, то вже, як кажуть, на вкус и цвет товарищей нет. Хоч оця приказка на російській мові. Ну, таке то життя. Всього вам доброго. Печіть випічку своїм діткам та собі, балуйте себе, щоб було що й до чайку, і до кофійку, чи до кави. Всього вам доброго. До зустрічі. Заходьте, діліться своїми рецептами. Я буду дуже чекати на вас.